Урочистою ходою Івано-Франківськ відзначив сімдесят другу річницю створення Української повстанської армії та Дня українського козацтва. Понад тисячу містян із національними прапорами та червоно-чорними стягами пройшлися центром Івано-Франківська. В урочистій ході взяли участь також представники військових та силових структур, вояки УПА, пластуни та представники молодіжних патріотичних організацій. Після маршу слави івано-франківці зійшлися на Вічовому майдані. Там священнослужителі провели літургію за загиблими вояками, а також молилися за мир. Відсьогодні, згідно з указом президента Петра Порошенка, Україна святкуватиме у річницю створення УПА – День захисника вітчизни.
Я думаю, сьогодні дуже важливий день. Ну і вони нарешті визнали ту армію, яку не визнавали багато років. І для тих, які ще живі упівці, це дуже важливий день.
Люди воювали, люди добивалися. Я думаю, що проходячи скільки років, вони добилися того, чого вони хотіли.
Згідно з якою необхідно було створити регулярну армію. По суті, між
Це дуже символічно. Це люди боролися, скільки загинуло. Мільйон людей загинули за цю незалежність, за все, що УПА боролася. Скільки людей погинуло.
криваву війну проти нашого народу, докладаємо максимум зусиль, щоб молоді покоління пам'ятали славу предків і були гідними своїх прадідів великих.
Українці дійсно будуть відзначати День українського війська, День захисника вітчизни, в реальний день створення українських військових формувань, починаючи ще з Запорізького козацтва, Української повстанської армії і по сьогоднішній день.
Але сьогодні, на двадцять четвертому році незалежності України, української держави, ті, хто пролив кров за її ідеали, залишилися невизнаними найвищими державними інституціями української влади.
Для мене особисто і для всіх патріотично налаштованих, свідомих українців саме День Покрови, День українського козацтва є тим днем, який дійсно потрібно відзначати.
Пільгами користуються ті, хто воював проти нашої незалежності.